Оновили систему керування вуличним освітленням, встановили камери спостереження в громадських просторах, а також почали обслуговувати світломережу в школах. Про роботу комунального підприємства «Міськсвітло» за рік, що минає, прозвітував керівник закладу Андрій Шалєєв. Деталі у сюжеті.
Капітально відремонтували світломережі на 12 вулицях Чернівців та встановили освітлення у 5 скверах. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Андрій Шалєєв прозвітував про рік роботи закладу. Очільник установи розповідає, цьогоріч під'єднали до мережі відеоспостереження з кількох громадських просторів.
Теж дуже великих енергозатратних вулиць. Встановили відеоспостереження як спільний проект з одним з інтернет-провайдерів. Тобто у нас на сьогоднішній день є також ще зовнішнє відеоспостереження місць, які ми забезпечуємо освітленням. Це декілька парків і скверів.
Основним досягненням підприємства Андрій Шалєєв вважає повну заміну системи керування вуличного освітлення. Завдяки ній всі розподільчі щити та вуличні ліхтарі відображаються онлайн. З міського бюджету на оновлення виділили близько 4 мільйонів 300 тисяч гривень.
До минулого року система керування була дуже стара, вона не оновлювалася більше 10 років. Всі шафи не керувалися дистанційно, вони через фактично менше половини були на зв'язку. Ми не бачили, які лінії включені, які виключені. Тільки по дзвінкам людей ми бачили, де щось не працює або яким чином воно включається.
Начальник другої дільниці міськсвітла Сергій Чередніченко каже, таке програмне забезпечення значно спростило та покращило роботу.
Є автоматичне управління, є ручне управління, диспетчерське. Є можливість також вмикати або вимикати якусь групу шаф. Є можливість вимикати все разом. Завдяки тому, що ми оновили цю систему, ми маємо дуже великий процент діючих фонарів. То, що я вам казав, 2/3 працювало, ми бачили, а 2/3 ми її не бачили, поки люди не піддзвонять.
Керівник підприємства зазначає, освітлення в парках, скверах та громадських місцях перейшло під контроль міськсвітла. Окрім того, почали ремонтувати світломережу і на шкільних територіях.
Зробили на Скальда вже садочок, відновили в колишній 27-й школі повністю освітлення разом з стадіоном, відновили освітлення в 4-му ліцеї. І йдемо далі. Вже школи звертаються, стають в чергу, щоб піти, але, на жаль, ми обмежені в коштах і потрошки-потрошки йдемо вперед.
Наступного року установа очікує на ще одну новинку для чернівців.
Один з провідних виробників іноземних запропонував нам грант невеличкий. Перша публічна електрозаправка для автомобілів зараз в центрі, яка буде стояти безкоштовно для сучасного транспорту.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.